Сьогодні, значить, близько 7 години ранку, за повідомленням чергового, значить, на об'їзній міста Дубна, це автодорога Київ-Чоп 378 кілометр, трапилась дорожньо-транспортна пригода от, з летальними наслідками. Судячи по попередніх даних, що водій автомобіля «Рено», рухаючись зі сторони міста Львів, виїхав з невідомих причин на смугу зустрічного руху і допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес», який рухався в зворотньому напрямку. От, власне, внаслідок чого і трапилася ця дорожньо-транспортна пригода. Мають місце і потерпілі, мають місце загиблі. Причини, що могли слугувати скоєнню цього ДТП, з'ясовують на даний момент слідчі, оскільки конкретних даних ні від кого не можна було почути на місці пригоди. До теперішнього часу, скажімо так, трьох осіб ще з'ясувати дані не вдалося через те, що при собі в них документів не знайшли, в автомобілях так само не знайшли. І знаходяться вони в відділенні, яке не дозволяє з ними проводити бесіди. Водій вантажівки рухався, очевидно, на загрузку. Він працює на приватному підприємстві, скажімо, здійснює доставку молочних продуктів. От, і за даними автомеханіка, він рухався, значить, на завантаження спокійно, нічого не очікуючи. Це все сталося миттєво, як він пояснив, двома словами, бо теж розмовляти не міг. І теж не зрозуміло, як так могло статися. Він навіть не встиг зреагувати.
А інший водій, котрий загинув, і, можливо, якийсь його вік і водійський стаж, ви знаєте?
Теж поки що нічого не відомо, тому що все, що при них було, було вилучено слідчими, і всі дані, що стосуються всіх тих осіб, з'ясовуються. Ющук Олег Іванович, командир роти дорожньо-патрульної служби, майор міліції.
Там є із Луцька, із Бродів. Ай, дівчата з Бродів, то не знаю, одна зразу загинула дівчина, а друга вроді би після операції казала, що померла. Вона вагітна була дівчина. Одному ж сьогодні день народження, хлопцеві мало бути 22 роки на смерть.
А вони якісь це знайомі були між собою?
Да, всі знайомі. Тільки бус, не знаю, звідки той бус взявся.
На даний час на 14 годину 15 хвилин у нашому закладі знаходиться 5 потерпілих з ДТП. Стан одного з них середньої важкості, остальних інших важкий.
А взагалі скільки приїхало з аварії привезли?
Госпіталізовано в наш заклад 6 потерпілих, одна потерпіла померла.
А важкий стан, от в чому він проявляється? Тобто, що, які саме травми?
Травматичний шок, політравми, множинні ушкодження кісток, таке інше.
А це чоловіки, жінки, ну якого віку були?
Одна жінка, всі інші чоловіки.
Якого віку?
Категорично сказати не можу, тому що вони поступили до нас як невідомі. Жінка ніби 94-го року народження.
То коли вони поступили, скільки це часу?
Поступлення орієнтовно 7 година 30 хвилин.
А родичі вже всіх знайшлися там, тобто всі?
Ні. Ні.
Тобто деякі ще, але прізвища людей ще не всі, значить, відомі, так?
Опосередковано майже всі прізвища відомі, майже всі. Є сумніви в одному чи двох прізвищ є правильні. Очікуємо, коли приїдуть родичі.
Угу.
Цими справами організаційно займаються слідчі органи.
То вони зараз в реанімації чи хтось в травматології?
Один пацієнт травматологічного відділення середньої важкості, всі інші знаходяться в відділенні анестезіології і інтенсивної терапії.